Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Мене звати Юля, і цей YouTube канал був створений як рекламний майданчик, додатковий рекламний майданчик нашої крамнички MyOberig. Це інтернет-крамничка, в якій продаються найкращі товари і матеріали для вишивки, а саме здебільшого для створення вишитих традиційних українських сорочок. Але <laughs> часто я знімаю просто і показую тут своє життя, своє вишиття, бо я також багато вишиваю. Багато, оце я собі <laughs> зробила комплімент. Не так багато, як дехто з вас. Ось, але я дуже люблю вишивати, я дуже люблю вишивати сорочки, і я дуже-дуже люблю їх вдягати. Власне, сьогодні хотіла запросити вас з собою в мій день, тому що він обіцяє бути цікавий, не дивлячись на вранішню повітряну тривогу, в нас тут щось літало, щось збивали, було гучно, але все-таки я хотіла гарно вбратися, бо маю йти на роботу і прикрашати цей світ. Так. Дивіться, з попереднього відео це ось намисто, і я вирішила, що сьогодні саме час, щоб його вдягти. Це натуральний, боже, камінь, перламутр, здається. Так, це перламутр. Колись були давні, знаєте, намиста з баламутів, господи. Розумієте, я просто знімаю одразу. Ну, тобто, все, ніби начепила. Не хочу робити дублі, хочу, щоб ви бачили мене такою, як я є. Я не хочу щось з себе вдавати. Я така, яка я є, і у всіх соцмережах тако вам і показую. І так само і рекламую нашу крамничку. У нас немає професійного СММщика. Ось, і якщо щось я там не так роблю, то ви мені вже даруйте, будь ласка. Ось, але я дуже намагаюся, щоб вам було цікаво і, напевне, корисно. Так, в мене ще є мушлі від Юлі Бриль. Дивіться, на фіолетовій стрічці. Певно, я їх теж вдягну.
Хотіла вам ще розповісти, знаєте, я сьогодні вирішила вдягти свою спідницю в традиційному стилі, яку я собі пошила, і чомусь якось нічого не розповідала про цю спідницю на YouTube. Ось, але, ну, я чесно вам скажу, там в мене є помилки, я писала про цю спідницю в нашому Інстаграм. Ось, але, мабуть, сьогодні настав той день, коли я вам навіть їх покажу і покажу цю спідницю і розповім, як я її шила. Ось, але це буде <laughs> трохи згодом, бо зараз мушу все ж таки збиратись на роботу. Сьогодні в нас Покрова. Вітаю всіх зі святом. Що би ще робити, тільки би, знаєте, не йти на роботу. Жартую. Я дуже люблю свою роботу. Вчора я була там 12 годин. То нормально, що я є власницею магазину, але, знаєте, треба працювати, за тебе ніхто все одно не буде. Так, сьогодні в нас на дворі холодно, тому, напевне, мабуть, треба і хустку вдягти, та? Напевне, так. Чесно скажу, що я не люблю яскраво фарбуватися. Тому ось такий в мене макіяж. Хто до нас приходить в наш творчий простір, вони це знають. У мене немає традиційної хустки, я поки що її не вишила, але в мене є такий шовковий палантинчик. І я собі його люблю вив'язувати. Минулого року навчилася. До речі, до нас приїжджала пані Наталя Григораш, і ми робили в нашому творчому просторі хусткування. Це було дуже цікаво. Дещо ідеї я взяла і для себе. Ось. Але в мене ось такий просто дуже простий спосіб. Сподіваюсь, прийде час, і я вишию собі традиційну хустку. Поки що піду ось так. Зараз покажу, як то все в мене з спідницею.
Ось така ідея, до речі, декору осіннього. Якщо у вас є зайві гарбузи, можете й собі таке зробити, просто як ідея. Отже, продовжую. Я вже на роботі, це наш творчий простір. Як дехто каже, секретне місце, я це називаю місце сили. Як бачите, я сьогодні така нарядна, нарядна. Ну, а що робити? Мусимо жити своє життя. Сьогодні я хотіла ж вам розповісти про свою спідницю, тому продовжую розповідь і запрошую до нас в простір. У нас дещо змінилось, можливо, з тих відео, що я знімала раніше. Можливо, вам буде цікаво. Ходімте. Отже, в нас з'явилася стійка з бісером. Вона ще не повністю заповнена, але ми над цим працюємо, тому що бісер займає багато часу. Його треба фасувати, зважувати. Ось у нас є японський бісер, він краще за якість, ось він дорожчий, ось, але він нам дуже подобається. Чому японський бісер? Тому що наші співробітниці Аня з Марійкою, вони собі почали плести з нього прикраси, ось то ми вже мусили <laughs> і взяти його на магазин. Ну і, звісно, пресіоза. Можете обрати колір собі на нашому сайті, а ми будемо ще додавати кольорів. Йдемо далі. У нас вже з'явилася стійка для наборів. Це український дизайнер Little Stitch. І мій фаворит – це півник. Дуже гарно скомплектовані набори. Я особисто набори не вишиваю, але я над цим <laughs> працюю, принаймні думаю, планую. Напевно, я почну з чогось невеличкого. От щось таке. Дивіться, можна зробити таку собі обкладинку там на паспорт, або ще щось. Є вже такі ялинкові прикраси. Ось я собі думаю, що я з чогось такого почну. Так, вішаємо сюди, йдемо далі. Ну, тут ясно, тут у нас тканини. Тканини тануть, тому поспішайте собі <laughs> замовити, але це не основне. Ми поповнюємо тканини завжди, що дуже приємно, багато хто в нас замовляє чорну тканину. Це чорний льон, на якому вишиваю я. Я вже трохи просунулася і також вам ще покажу. Давайте заглянемо, в нас там зараз йде майстерка, а потім я вже розповім вам таки про цю спідницю.
А на майстерні можна так підтримувати. Так, є у вас?
Так, да? Так.
Зараз передивлюсь. Зав'язано. 2, 3, 4, 5, 6. Так, все правильно.
Так, дівчата тут рахують, вони дуже зайняті. Це Альона. Альона, я знімаю YouTube. Вона також має YouTube. Реклама, реклама, підписуйтесь.
Підписуйтесь і приходьте на майстер-клас.
Так, у нас майстерки проходять регулярно. Дівчата всі молодці.
Я бачу, ви набрали 5, да?
Да. Це що 5 набрала і цю залишила.
Дуже обідно, що ніхто не плете з рожевого бісеру.
То є ще місце.
Але ми вам пробачимо, та я вам ще покажу, дивіться, як я просунулася з сорочкою на чорному льоні. Тож маю показати. Бачите, вже на цьому рукаві в мене дві гілочки. Я вишиваю повільненько, хоча схема в мене дуже проста, але мушу вам сказати, що хоча б годинку-дві можу повишивати. І так, в принципі, може кожен. На вихідних мені не вдалося вишивати, бо я була то на виставці, то на ярмарці. Хто ще не дивився, може подивитись в попередньому відео. Отже, про спідницю. Значить, дівчата, коли я її пошила, ми зробили фотографії, і я виклала допис в інстаграмі. Отримала дуже багато компліментів, це було дуже приємно. Але поки ми робили фотографії, вона мені капець була незручна. Я так думаю, боже, ну я її пошила, сфотографувалася, ну і все.
По-перше, я зробила як положено, але ж я не професійна, ні кравчиня, нічого. То, знаєте, ну, в мене були якісь навички, які нас пані Лариса навчила на своїх майстерках по пошиву сорочок. Ось. Але, ну, що вам сказати? По-перше, тоді був обстріл. По-друге, я язиком ту спідницю шила 3 місяці. І коли я вдягла, ну як, ну я завжди в джинсах ходжу. Ось. Але ж треба було зробити защіпи, треба було пристрочити стрічечки. Та й таке, шила я цю спідницю з бавовняної тканини з теми Рустічела, ось вона в нас є, такий рожевий колір. Ава! Ось, дивіться. Ця спідниця, я її вже вдягала, це третій раз, і вона ще не прасувалася. Тобто я її пошила, попрасувала, вдягла, і це вже третій раз, дивіться, дуже класно тримає форму. Форму вона так тримає завдяки тому, що я внизу зробила підзор, це тканина з пташками, і зробила 3 защіпи. Але я не врахувала, я хотіла зробити 6 защіпів, тобто внизу 3 і зверху, але мені не вистачило довжини. Тут в мене пішло 2 метри тканини, при ширині 1,80 м. Я взяла собі дві довжини, треба було брати більше, але, чесно вам скажу, строчити то було довго <laughs> і важкувато. Я зробила дві помилки. Перша помилка, я не розібралась з одним вузлом, і в мене тут є великий гріх. Гріх виглядає ось так, мені не соромно. Це мій перший досвід. Наступну спідницю я вже буду шити по-правильному. Защіпи я строчила ось тако. І другий мій гріх у мене, хоча я все наколювала шпильками кравецькими, все наметувала, але все одно <laughs> в мене получився ось такий гріх. Бачите? Тут похибка ну, десь 5 мм. І я коли фотографувалася в ній вперше, то думаю, все, носити я її не буду, ось є класні фоточки, люди мені компліменти написали, та й таке. Але потім я побачила оголошення про ярмарок в музеї Івана Гончара. І думаю, та холєра, вдягну я свою цю спідницю. Ну що я вдягла. І що ви думаєте, мені там стільки компліментів наговорили, мені стало дуже приємно. І сьогодні на майстерку я вирішила вбратися.
Ну, а що ж їй? Лежати вдома чи що? Тим паче в мене вже є такі намиста, в мене якраз під колір є хустка. Тому, дівчата, хто би хотів пошити собі спідницю, ви не бійтеся, шийте, замовляйте у професіоналів або чекайте, можливо, ми зробимо майстерку по цій спідниці пані Лариси, якщо ви мене дивитесь, майте, будь ласка, це на увазі. Все можливо, тож і гарно. І я так йшла по вулиці, чесно скажу, не бачила, щоб там на мене хтось дуже заглядався. Але реально я до неї звикла, тому я її буду носити навіть з цими двома гріхами. Тим паче бачу їх лише я. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь наш YouTube. Будь ласка, приходьте до нас в наш простір, приходьте до нас на сайт, робіть замовлення, ми всім дуже-дуже раді. Тримайтесь, будь ласка, все обов'язково має бути добре. Всім па-па!